Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знов говоримо про хом'ячка, про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Вчора розпочався пазл, і є такий нюанс, що не у всіх одразу він відображається. Е, на жаль, так буває, і треба або перейти за посиланням в анонсі. Е, анонс робиться в офіційному телеграм-каналі Хом'ячка, або я перекладаю в наш телеграм-чат, або ви можете натиснути на івент і бачите, в мене зараз нема тут пазла. Е, і от я так хотіла вам показати, як це працює. Зараз ми оновимо сторінку, і м, там має з'явитись подія пазл. Або ось так, коли я з пристрою вперше відкриваю хом'яка, зазвичай я граю на планшеті, і сьогодні для запису цього відео я вперше відкрила RollerCoin. З початку пазла з'являється ось таке віконце, де нам інформують, що тривати пазл буде ще п'ять днів, і я маю його розпочати. От. На планшеті я це вже зробила, з телефону я переходила за посиланням, тому е, на кожному девайсі треба це робити окремо. Так, давайте подивимось на умови. Е, ну, я розповім трошки для тих, хто не в курсі, що таке пазл. Пазл-подія – це у нас є якісь умови, які ми виконуємо. І за виконання кожної умови в нас стає активна кнопочка, і ми можемо відкрити якусь нагороду з правого боку. Також у нас вгорі є шкала, і за виконання певної кількості умов у нас ще закривається і верхня шкала. Так, минулого разу пазл був такий трошки не дуже, там були лише, лише варіанти виграти ігри і обміняти rlt. Зараз нам знов повернули ще минулі завдання, тобто тепер у нас є завдання скрафтити сто сорок частинок і обміняти чотирнадцять rlt, я просто вже зробила обміняти три rlt, виграти сто ігор, відкрити шістнадцять лакі-боксів. Перше завдання було відкрити п'ять лакі-боксів, здається. Я вчора це зробила, скрафтити двісті вісімдесят частинок, обміняти тридцять шість rlt, виграти двісті ігор, відкрити тридцять два лакі-кейси, скрафтити п'ятсот двадцять запчастинок, обміняти сімдесят два rlt, виграти чотириста ігор, відкрити п'ятдесят чотири лакі-кейси, обміняти сто дванадцять rlt. А, і ось завдання, яке я виконала, я обміняла три rlt, виграла п'ятдесят ігор і відкрила п'ять лакі-кейсів. Е, мені, значить, випав один ось такий майнер, е, потім мені випав, тут його немає, тимчасова потужність, і зараз я вам покажу, який майнер мені ще випав.
Е, випав ось цей, який е, без крафту, що не можна його скрафтити. Ось він. Ось цей майнер мені також випав. Зараз він, до речі, є в крафт офері як частина рецепту, а самостійно його скрафтити не можна. Тож, напевно, я його спалю. Так, ось цей майнер мені ще випав. І, так, давайте заберемо. Так, ще я хотіла вам нагадати, що два дні буде тривати знижка на ефір, тому якщо ви ще думаєте, то можна обміняти rlt з знижкою тридцять п'ять відсотків на ефір. Так, які у нас є події? Ось тепер у нас тут з'явився Puzzle Event. Так, у нас є розпродаж. Ми його дивились вже з вами. Так, Craft Offer. Ось. Він у нас присвячений е, вже літу. І е, тут є такі пропозиції цікаві. І ось бачите, я могла б скрафтити цей майнер е, за участі цього майнера. Е, проте я скрафтила два ось таких. В мене були ось ці, я можу ще й третій скрафтити, і хочу його підвищити до, до наступного рівня. Ось, і тут є ще цікаві варіанти. Це не цікавий. Це не цікавий, ось цей цікавий. Е, так, е, що я хочу сказати про крафт, що іноді так буває, що дійсно він невигідний. Проте у кожного своя стратегія, і ви маєте самі розуміти, чи вигідний цей крафт для вас. Якщо у вас є купа деталей, є ось такий, до прикладу, майнер, який е, має потужність тридцять е, тисяч, мені здається, не можемо подивитись. І скрафтити його в подальшому не можна. То чому б не зробити такий крафт, при тому, що я робила їх, ці крафти, коли ще був активний міні-івент, і мені один витрачений rlt йшов за п'ять тисяч поінтів. Це було насправді дуже вигідно. І зараз у мене вже є два отаких майнери. Можемо подивитись, скільки коштує е, крафт такого майнера. Ну, взагалі-то в мене там черга вже досить велика для цього крафту. Так, ось. Е, тобто лише буде сорок три нуль сорок три rlt і майже тисяча ось цих вентиляторів. І я отримаю замість шістдесяти п'яти сто сімдесят терахеш і нуль п'ятдесят три бонусних відсотки. Е, тож нехай буде, тому що зараз іде пазл. І ну, давайте подивимося, чи є тут у нас деталі. Угу, нема. Шкода, це були мої найулюбленіші призи. Ми з вами зараз відкриємо бокс, подивимось, чи пощастить мені чи ні. Проте більше нічого з цього виконати я так не можу, і е, забрати ось цей майнер з вами також відео не зможу. Проте сьогодні ввечері я його вже заберу, тому що зіграю шістдесят ігор, які потрібно зіграти, і це вже буде, ось це завдання буде виконано.
Так, тож давайте перейдемо до лутбоксу. Так, ну і подивимось, чи пощастить мені, чи ні. Зазвичай з вами щастить, але не зараз. Ну нічого. Так, е, що ще я хотіла вам сказати, що у нас ще є ось ця пропозиція, я не знаю, для кого вона, е, проте ви можете купити ось цей майнер, е, у якого п'ятсот дев'яносто сім тисяч гігахеш, нуль шістдесят один бонусний відсоток за двадцять п'ять матіка. Як на мене, це не має сенсу, тому що матік, якщо він у вас є, його краще виводити, а не зберігати і не купувати ось цей майнер. Ну, тому що ви бачили, що зараз на ринку можна з такою самою потужністю і відсотком купити набагато кращий майнер і за більш дешевшу кількість rlt. До речі, хочу сказати, що зараз дуже позитивна тенденція йде в плані виводів коштів. В нашому телеграм-чаті дуже багато людей відписали, що поставили на вивід і їм вже прийшли. Тобто навіть не доводилось чекати декілька робочих днів. Кошти приходять на рахунок вже на наступний ранок або на наступний день. Тому е, були якісь труднощі і хом'як їх подолав. Я думаю, що зараз з оновленням системи е, кімнати і з тим, що зараз робляться переробки і видаляють ботів з маркету, е, це все більш прогресивні і позитивні новини, ніж навпаки, е, хоча висновки кожен має робити сам. Е, Тож, Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, було інформативно. Якщо так, поставте лайк, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. До речі, нещодавно я зняла відео про біржу ByBit і про інструменти. Раджу подивитись, десь в кінці буде, буде вспливашка. Тож, як завжди, обіймаю вас, бажаю всім нам перемоги і до нових зустрічей!